Які є перспективи в даного Ж К, які є альтернативні проекти у компанії Креатор Буд? Про це ми поговоримо в нашому ролику на каналі InvestHub. З вами я, Олесь Вареник. Полетіли.
Всім доброго дня, і ми знаходимося сьогодні в житловому комплексі Creator City. Мене звати Дмитро Струк, я директор з розвитку компанії Creator Bud, яка на ринку України вже сімнадцять років. Ми будуємо у Львові, в Тернополі та в Києві. І сьогодні, дякую вам, що завітали, я з задоволенням презентую наш проект Creator City, розкажу про привабливі інвестиційні проекти, які вже нами реалізуються, та обов'язково поговоримо про потенційні майбутні проекти, які в двадцять четвертому році компанія Creator Bud планує реалізувати в Києві і не тільки в Києві. Так що, я думаю, інвесторам на замітку, подумайте, чекаємо вас у нас в гостях, і ми з задоволенням розкажемо про наш досвід, про наш успіх і про наші потенційні нові привабливі проекти.
Діма, скажи, будь ласка, ти як керівник київського офісу великого девелопера, який маєш досвід в нерухомості?
Так, я хотів уточнити, я директор з розвитку компанії Creator Bud, і мій досвід з нерухомості – це вже більше дванадцяти років. Почав я в дві тисячі одинадцятому році з команди ю ді пі, я був директором з продажу їх житлового комплексу Riverstone, Позняки Осокорки.
Успішна історія.
Да, успішна, класна successful story, і ми тоді е, умудрялися продавати по ціні ікс два від всього того району, які продавалися, там, умовно, ми продавали за дві тисячі, навколо все продавалось по тисячі. Потім в мене є ще досвід, був хороший з преміальним грузинським забудовником Alliance Group, е, який будує в Тбілісі, Батумі. І вже більше трьох з половиною років я тут, я в Креаторі, допомагаю рухати нерухоме. Слава Богу, що в нас все окей. Ми будуємо в Києві наразі активно три проекти і в процесі ще, ще два.
По ринку, Дім, до війни, в гарні часи, в, ну, в девелопера мені здавалося, що важко щось зробити, що було недобре. Ну, нерухомість продавалась на будь-якій стадії, головне добудову, відділ продажів гарно відпрацьовує. Зараз інші часи. Особливо конкретно цей період, коли два роки війни і е, ми чекаємо якісь, якусь динаміку. Е, угод мінімальна кількість на вторинному, на первинному ринку. Як великий девелопер себе веде для того, щоб зберегти бізнес і, можливо, його розвивати?
Це дуже хороше питання, і, звичайно, під час війни у всіх девелоперів по всій країні ми бачимо такий серйозний спад. Це не секрет, це факт, і ми вже відштовхуємося від реалій сьогодення. Що рятує нас і що дає нам можливості розвиватися? По-перше, ми як відповідальні девелопери, які піклуються про клієнта, завжди давали можливість для наших інвесторів зайти в розтермінування. І у нас величезна кількість інвесторів, які платять розтермінування, незважаючи на війну, це відсоток більше дев'яноста. І, відповідно, в нас є цей гарантований щомісячний cash flow, який дає нам можливість там покривати наші затрати на будівництво. Це перше. Ти сказав, що ринок впав, і це правда. Але він не впав на сто відсотків, він не зупинився. Ми відновили будівництво в Києві в травні місяці. В Львові та в Тернополі ми відновили будівництво в кінці березня, в квітні. Відповідно, ми розуміємо, що ринок є, ринок живий, незважаючи на те, що він впав, були угоди. Були угоди навіть сто відсотків оплата. Тобто я зараз говорю про свою компанію і про ринок в цілому, що правильні девелопери з хорошою репутацією, відповідальні, вони закумулювали власні фінанси, вони розуміють, що коли є необхідність, власники компанії доінвестовують, і відповідно той cash flow, який іде від розтермінування, він нікуди не дівся. Ми, до речі, у нас був проміжок півроку, коли ми казали, да, війна, ви можете зараз не оплачувати розтермінування, але потім, коли ми там збудували вже сім поверхів другого будинку, під час війни люди не платили, ми сказали, шановні інвестори, ми поважаємо вас, будуємо, ви поважаєте нас, давайте відновлювати платежі. Ось так.
Ще на ринку була така цікава, ну, нами досліджена така була цікава історія, що, наприклад, девелопер будує Ж К. Проект багатоповерхівки, двадцять плюс поверхів, як правило, в межах двох років його цикл. Війна вже майже два роки, були вимушені паузи до півроку майже в усіх порядних, ті, хто будують. І була, наприклад, ціна для інвестора на початковій стадії. Тільки котлован викопаний, ну, наприклад, близько тисячі ста доларів за квадратний метр. А, наразі через дефіцит продажів девелопер перераховує собівартість, при тому, що вона виросла, і для того, щоб продажі були, наприклад, ставить ціну тисячу доларів. І ті інвестори, які заходили раніше, прочекали два з половиною роки, а зараз демпінгує їх сам же девелопер. Як ти, як відносишся ти до цього, як експерт ринку, і як ваша компанія веде цінову політику відносно ось цих моментів ринку?
Окей, Відповім зразу з останнього. Креатор Буд не демпінгує. Да? У нас немає такої історії, що ви купували там по стільки-то, а зараз там мінус тридцять відсотків. Такого нема. Ми розуміємо, що виросла собівартість, ми на собі це відчуваємо, але ми розуміємо наш кінцевий продукт. Ти зараз побачиш, да, він не може бути дешевий і ми його не можемо дешево продавати. І відповідно наш покупець теж бачить цей продукт, де ми умовно зараз вже тут знаходимося, і розуміє потенціал, за що він платить. Тобто ми не говоримо зараз, знаєш, про мас-маркет, про проекти, які е, будуються, там, кліпаються дуже швидко і так далі. У нас кожен будинок унікальний тут, да, під свого клієнта. Ми не робимо copy-paste, copy-paste, як там деякі великі Ж К, які просто штампують однакові коробочки. Я нікого не хочу ображати, але це не про нас. Відповідно, у них є така історія. У них є така історія, хтось колись заходив по там тисячу, тисячу сто, а потім там у березні, в квітні минулого року шістсот п'ятдесят девелопер робить ціну. Це таке було, да, це правда. Е, вони, їм треба було закумулювати кошти на там відновлення будівництва. Дивись, ну от давай таке порівняння. В тебе є там машина, да, там хороший джип, наприклад. Да? Ти прийшов в салон, купив, а потім там салон через три місяці там вийшла нова модель, да?
Робить акцію.
Вийшла нова модель е, того самого бренду, і салон робить там мінус тридцять відсотків. Ти що, будеш ображатися на салон, що ти колись купив раніше по full прайсу?
Ну, на салон ні, на девелопера я можу і образитись, якщо відверто.
Але де-факто, ну слухай, є ринок тим девелоперам, щоб відновити будівництво, девелопери завжди хочуть він-він знайти. Завжди. Відповідно, вони кажуть, нам зараз треба закумулювати кошти, ми готові там певну кількість квартир віддати там по special price. Чи треба ображатися тим інвесторам, які купили по тисячу сто, що девелопер зараз там зробив їм дисконт? Ні, вони всі на одній лодці. Ну от якось так.
Тобто не ображайтесь на девелоперів, ображайтесь на себе і ходіть в церкву.
А ринок виросте, ринок відновиться.
Дім, хочу тобі задати питання, яке нам в коментарі на попередні ролики вже задавали наші підписники.
Так.
Е, в Україні є внутрішня міграція. Дуже багато людей виїхало. Виїхали чоловіки з різних причин, виїхало дуже багато жінок. І надалі ми, як би це не було, але реалістично, ми відтік далі відслідковуємо. Є внутрішня міграція. І питання дуже логічне. Попит на нерухомість має підкріплюватись е, кількістю споживачів, які можуть придбати, жити, здавати тощо.
Звичайно.
Скажи, будь ласка, як ти думаєш, яке в нас майбутнє з розумінням того, що відтік продовжується? Чим буде забезпечений попит на нерухомість і на прибуток інвестора в майбутньому?
Е, ти сказав про внутрішню міграцію, хоча, напевно, ти мав на увазі зовнішню, да, що люди виїжджають з України. Але де-факто якраз внутрішня міграція і величезна кількість людей приїжджає в Київ. Ми розуміємо, що жити в Запоріжжі, в Херсоні, в Кривому Розі, в Дніпрі більш небезпечніше, навіть в тій самій Одесі, ніж у Києві. Відповідно, ми маємо пул людей як середнього класу, так і заможних людей, які приїжджають в Київ, тому що де-факто за багатьма оцінками Київ зараз саме захищене місто Європи, навіть не те, що Україна, якщо там по всіх факторах. І ми отримуємо цих людей, які кажуть, ми хочемо, щоб наші діти жили тут, ми тут будемо жити, да, і ми хочемо інвестувати. Тобто це те, з чим ми зіштовхнулися як забудовник. Вони кажуть, дайте нам готові квартири, а у нас в цьому будинку вже все продано. Там лишився пентхаус, лишилась одна двокімнатна квартира. Відповідно, і це люди, які кажуть, ми готові вже купити і вже заїхати.
Тобто класний проєкт, він продається за будь-яких умов.
Тобто він продається не так активно, як раніше, але якщо в цьому проєкті є душа, і він робиться з якісних матеріалів, є класна архітектура і, знаєш, цей пазл складається е, гарно, то він продається.
Але якщо в Україні наразі там бутує е, думка, що близько двадцяти п'яти мільйонів, до війни було там більше тридцяти, зараз двадцять п'ять, може менше, то в Києві відсотків двадцять п'ять-тридцять від усього населення України.
Це правда, ми ж, ми ж це розуміємо, що це правда. Так. І насправді Київ далі продовжує рости за рахунок тих людей, які тимчасово або хтось не тимчасово вирішує приїжджати в Київ. Що буде далі, коли закінчиться війна, як саме вона закінчиться і який відсоток тих людей, які виїхали, повернуться, це для нас, ну, велика загадка. Але ми тут, як люди бізнесу, да, ми маємо своїм прикладом показувати, що, друзі, насправді тут треба робити бізнес, треба лишатись тут. І всім, хто буде нас дивитися, хто є в Європі, вам меседж. Да? У мене в самого багато друзів там, багато хто вже вернувся і багато хто планує там з весни, з літа повертатися. Так що повертайтесь, дорогі українці, тому що ви стикнулися вже з тими проблемами там, вони там теж є, добре там, де нас нема. Так що, бачите, такий у нас патріотичний меседж вийшов, так що welcome home.
У нас сьогодні інвестиції на межі з психологією і іншими побутовими порадами. Але все ж таки класно буде глянути кирпіч. Погнали.
Да.
Ми зараз на подвір'ї першого будинку Creator City комплексу. Заходимо в хол, подивимося за інфраструктурою. Нагадаю, від тисячі дев'ятисот п'ятдесяти доларів за квадратний метр вона є. Це ціна не маленька, нам головне дослідити, що в неї входить, наскільки вона багата, наскільки вона розкішна і має потенціал зростати у вартості. Пішли. Зверніть увагу на якість оздоблення панелі, лобі в Ж К бізнес-класу за відповідну ціну, і порівнювати варто ціну лише із тим, що близько до нашого об'єкту порівняння. Це буде тоді найбільш об'єктивно і давати нам картину е, математичного аналізу даної інвестиційної пропозиції.
Да, багато інвесторів, коли купують і їм говорять, що ось у нас Ж К бізнес-класу, то де-факто потім отримують щось таке схоже, віддалено на бізнес-клас. Ми задали певну, певний стандарт, певну планку. У нас, до речі, якщо ви помітили, немає решіток для кондиціонерів. У нас на будинку єдина система ел джі, яка на даху будинку, і відповідно ми відійшли від оцих решіток, яке напрягало багатьох людей.
Єдина система. Ми, я думав, що всі просто люблять літом потіти. Е, і враховуючи те, що є гарна інфраструктура, тут ялинка, тут вже новорічна тема, ми розуміємо, що це все витрати керуючої компанії. Яка вартість комунальних послуг від компанії?
Коли ми починали будівництво, ми заявили інвесторам, що у нас буде е, ціна метру за управління порядка одного долару. Наразі, наразі, враховуючи, що в нас ще немає парку, що в нас немає ще всієї озелененої території, то вартість керуючої компанії за управління і за те, щоб все так було якісно, чисто, красиво, щоб ми, ви могли попити каву, спуститися і так далі, порядка двадцяти шести-двадцяти семи гривень за метр квадратний.
Зафіксовано, це важливо при обрахунку всіх показників інвестиції. Йдемо в квартиру.